Привіт, Форевер. Ласкаво просимо в 2023 рік. Новий рік особливий з багатьох причин. він визначає початок нового розділу. це дає нам час поміркувати, переналаштувати та відновити старі звички та підживити наші амбіції. Ем 2023 рік. Буде дуже особливим для нас, оскільки ми святкуємо 45 років відтоді, як Рексман, мій батька. Заснував кампанію Forever Living Products з ідеї, яка виникла за кухонним столом. Наш маленький сімейний бізнес зростав. Зростав і зростав. кажуть, якщо ви хочете побудувати щось тривале, ви повинні почати з міцного фундаменту. І я думаю, що принципи Forever, які Рекс виклав багато років тому, допомогли нам витримати випробування часу. Я пишаюсь тим, що нам вдалося створити бізнес, заснований на чесності, емпатії та радості бізнес, який допомагає іншим досягти того, що для них найважливіше. Коли ви подивитесь на фотографії тих перших днів, порівняєте їх з нашими глобальними зустрічами чи віртуальними подіями, ви побачите, наскільки далеко ми зайшли. тепер ми є сім'єю компанії, яка охоплює весь світ та дійсно складному ринку. Як колектив ми розробили вертикальну інтеграцію, що означає, що ми контролюємо кожен крок від заводу до продукту до вас щоб гарантувати найкращу якість продуктів та здоров'я та харчування. для мене цей бізнес усе це в мене в крові. Я навчився від свого батька тому, що для мене мана наступного покоління немає способу уникнути важкої роботи. Я завжди усвідомлював, що світ навколо нас змінюється. Протягом багатьох років я працював разом з Рексом на різних посадах, щоб керувати повсякденними операціями та підтримувати його неймовірне бачення актуальними стійки як засновник і голова правління Рекс був Форевер, а Форевер була Рекс Це була наша історична ідентичність. І ніхто не може змінити обличчя Форевер. І я не вважаю, що вся ця відповідальність належить лише мені. Вона належить усім нам. Ми повинні рухатися вперед і створювати довговічність, яка справді триватиме вічно. Як президент. Він долучив мені вести кампанію в епоху цифрових технологій, даючи нам змогу процвітати на нових ринках завдяки захоплюючим продуктам та розширеному маркетинговому плану. Це зростання дозволяє нам впливати на мільйони сімей у всьому світі. Але як ви знаєте, я зробив це не сам. Наша фантастична команда виконавчого керівництва, що складається з талановитих людей із різним досвідом і навичками, забезпечила найміцнішу основу для цієї непохитної групи людей, які разом мають понад 300 років досвіду. Так, я говорю про на вас, Ейдана, Гаріна, Дейва, Гері, Ронду та Дарена. Дякую. І нашу блискучу команду віце-президентів, які невтомно працюють, щоб створити найкращі умови та можливості для нашої родини Фарефореверфами так. Я говорю про Біла, Ніка, Мелісу, Роба, Холлі, Сіджі, Джейбі, Сіджі, Джейбі, Пітера, Рамзеса та Лі. Я дуже вдячна за все, що вони зробили. Ми б не змогли зробити це без вас. Мені роки показали, наскільки ми можемо бути сильними. Коли світ кидав нам виклики, разом ми знаходили рішення Ми знайшли нові способи реалізувати все швидше ніж будь-хто з нас очікував. І оскільки світ продовжує змінюватися швидше, ніж будь-коли, ми повинні змінюватися так само, оскільки бізнес стає все більш складним. Оскільки наші глобальні операції зростають, стратегічна спрямованість, перспективне планування стають все більш важливими. Це те, для чого мене виходить: підтримувати вагонь, бути архітектором бачення родини компанії Forever. І тому я збираюся зробити саме це. Я хочу зосередитися на стимулюванні стратегічного зростання та рухати форевер вперед із захоплюючими новими проектами та розвитку але для цього мені знадобиться допомога партнер, якому я можу довіряти краще, ніж якомусь іншому, який має 26-річний досвід роботи форевер Той хто відіграв важливу роль у зростанні форевер завдяки своїй ролі в нагляді за продажами Великобританії та Європі. Глобальним маркетингом, міжнародними процінал селс. Я радий повідомити про підвищення Ейдена Ахара до посади президента Forever Living Products International LLC. Він має великий досвід успішної керівної роботи у Forever. Це робить його ідеальним кандидатом для того, щоб очолити наступний розділ нашої історії. Після праці разом з Рексом і мною протягом стількох років. це природний розвиток, оскільки прагнення Ейдена до успіху заразливе. Ейден глибоко поважає шлях форевер і робить все для збереження спадщини. Рекса. Уточню я нікуди не поїду. я не відступаю. Насправді зовсім навпаки. Я працюватиму більше. Ця зміна дозволить мені зосередитись на більш комплексному баченні Forever та всіх компаній, які працюють під назвою Forever. Я знаю, що це дозволить нам зробити Forever сильнішою, більш придатною для майбутнього та для всіх. Нас. Так, де ж ця людина? Ейден, заходь містер, новий президент Форевер International. Вітаю, дякую. Друже, я дійсно ціную це. Дякую, Грег. Ми всі схвильовані. А тепер тобі час братися до роботи. Ну ти вже йдеш? О, гаразд, почнемо. Дякую, Грег. Це справді честь і привілей. Я дуже радий цій можливості. Я люблю кампанію та людей, з якими ми працюємо по всьому світу. Звичайно, дізнавшись про цю нову можливість під час телефонного дзвінка від Грега, я сказав про це своїй дружині Лаурі. Її перше запитання було: ти нервуєш? і без вагання відповів, що ні. Зачекайте секундочку. Справа в тому, що я не здатен оцінити масштаби цієї посади або переоцінюю свої власні можливості. Це тому що, коли я по подумки дивлюсь на світ, я бачу вас. Я бачу наших неймовірних співробітників підприємців та всіх тих, хто допомагає нам по всьому світу. Ви всі походите з різних верст суспільства, різного походження. Ви представляєте різні культури, мови та релігії, але ви всі прийшли сповнені людської доброти І ви бажаєте найкращого для тих, кого любить. Розумієте, тому я і не нервую і не боюсь. Для мене це велика честь, пошана і та глибоке зворушення. Ви знаєте, я працював у цій кампанії половину свого життя, і це правда, що я завжди любив кожну хвилину свого цього часу. Я завжди вважав одним із найбільшим найбільших у своєму житті можливість тісно співпрацювати з Рексом і подорожувати світом разом з ними Грегом, спостерігаючи та навчаючись тому як вони будували цю неймовірну кампанію. Протягом багатьох років мене пощастило спостерігати за їхнім неймовірним лідерством, як кажуть у притул. Я знаю, що означає ця кампанія та всі ви для Грега та Рекса. Вони всі усіх люблять. Кожен день вони присвячують вашому валію зараз. Звісно, Рекса більше немає з нами, але їхня пристрасть і цінності є вічним і залишаються в центрі того, що стосується сьогоднішнього дня і звичайно, майбутнього. Ці цінності включають ставлення інших на перше місце, сміливість у прийнятті рішень, відсутність коротких шляхів у своїй діяльності та чесність, навіть тоді, коли ніхто не дивиться. Також є ще одна важлива цінність, про яку я згодом розповім. У своєму новорічному зверненні Грек підкреслив кілька моментів, на яких ми зосередимось цього року, та в майбутньому. він порадив нам стати вирішувачем проблем, прийнявши ідею виправити та рухатися далі. Він просив нас активно ставити цілі та досягати. Він просив вас щодня говорити з людьми про можливості Forever, стати експертами у продуктах та компаній, які працюєте. Він просив нас прагнути до виняткового обслуговування клієнтів. І ось саме та частина, яка є цікава. Він також сказав, що виняткове обслуговування клієнтів повинно забезпечувати вся ваша команда. Біл на діяльності, яка розвиває ваш бізнес і продаж. Не відволікайтеся, залишайте. На курсі ділитися викликами зі своєю вищою лінією, а не з нижчою лінією. Ви надто важливі, а ваш час надто цінний, щоб витрачати його на відволікання. Ось що ми so просимо від. У свою чергу ми візьмемо на себе зобов'язання зосередитися на зростанні. Ми невтомно працюватимемо над спрощенням і розробкою маркетингового плану наших продуктів спільної праці та тих складних перших днів для кожного нового підприємця Forever, щоб допомогти йому легше орієнтуватися та досягти успіху раніше. Ми продовжуватимемо інвестувати в цифрові та мобільні програми, щоб гарантувати те, що ви з легкістю зможете користуватися перевагами бізнесу Forever, працюючи буз. Ми продовжуватимемо розвивати успіх наш. Що існуючого асортименту та зосереджуватись на нових продуктах, таких як, наприклад, наш морський колаген та фантастична програма, DX4. і звісно, Forever завжди забезпечуватиме найкращі мотиваційні програми в нашій галузі, щоб мотивувати вас, надихати вас, приймати кардинальні рішення, які змінять ваше життя назавжди. Пам'ятаєте, що я говорив про одну з цінностей компанії, на яку хотів наголосити цією цінністю є вдячність. Одна з наших цінностей полягає в тому, щоб бути завжди вдячним за те, хто ми є, і за те, що ми маємо. Чесно кажучи, я завжди вдячний. вдячний усім вам. Вдячний за можливість, яку мені дали у Фореве, можливість керувати цими нестримними силами вдячний команді керівників світового класу та персоналу, які невтомно працюють над тим, щоб втілити цю небезпечнішу можливість у світі. Я вдячний Рексу за те, що він змінив моє життя і показав мені шлях. Я вдячний Грегу за довіру та віру, яку він покладає на мене, за цей монументальний привілей, який я отримав сьогодні. Я справді стою на плечах гігантів. і Абсолютно переконана, що разом ми зможемо створити чудове майбутнє forever, яке надалі забезпечувати це те, що є найважливішим для мільйонів сімей по всьому. Світі. Дякую. А тож, за майбутнє.